Його розшукували у Росії, а він втік до України. Уже у нашій державі встиг навчиняти злочинів. Відбув чималий термін ув'язнення у Маневицькій колонії, але із росіянином ніяк не можуть розпрощатися. Випустити на волю в Україні чи проводити екстрадицію до матушки Росії. Поки прокурори ламають голову, що із ним далі робити, чоловік продовжує перебувати на державному утриманні у Маневицькій колонії.
Уродженець німецького міста Дрезден, а разом з тим громадянин Росії, спочатку мав сидіти за ґратами у російській в'язниці. Суд міста Нальчик у Кабардино-Балкарії ще в 2014 році постановив тримати чоловіка під вартою. В Росії його звинувачували у виготовленні та збуті наркотиків в особливо великих розмірах. Там же вдома заробив ще одну статтю. Його піймали ще й на перевезенні і збуті отруйних сильнодіючих речовин. Але посадити його на лаву підсудних так і не змогли. Накивав п'ятами. Наркоділка оголосили у міжнародний розшук. Той знайшовся в Україні.
28 липня 2014 року Генеральною прокуратурою України отримано запит Генеральної прокуратури РФ про видачу особа 4 для притягнення його до кримінальної відповідальності. За вказаним запитом прокуратурою Одеської області проводилась екстрадиційна перевірка з метою встановлення обставин, що можуть перешкоджати видачі особа 4. В ході екстрадиційної перевірки встановлено, що особа 4 є громадянином РФ, статусу біженця немає. Строки давності притягнення особа 4 до кримінальної відповідальності за інкриміновані йому злочини, в тому числі з урахуванням оголошеного останнього в розшук, не минули.
Спочатку його готові були видати Росії. Через 3 місяці перевірок, тоді ж у 2014-му, Генпрокуратура України приймає відповідне рішення. Але екстрадиція так і не відбулася. Її відстрочили. Бо ж відколи росіянин втік до України, тюремний термін встиг заробити вже в нашій країні. Якщо в Росії його судили за наркосправи, то в Україні взявся вже за розбій і умисне вбивство.
1 липня 2015 року особа 4 був засуджений Суворовським районним судом міста Одеси на 9 років позбавлення волі. Крім цього, 25 вересня 2019 року особа 4 був засуджений Жовтневим районним судом міста Харкова на 2 роки і 8 місяців позбавлення волі. Особа 4 відбував покарання в державній установі Маневицька виправна колонія номер 42. Строк відбування покарання закінчився 25 травня 2022 року.
Що далі робити із душогубом? Відпустити на всі чотири сторони в Україні чи екстрадувати назад до Росії? Хоча зараз дипломатичні відносини з країною-агресором розірвано.
Начальниця Маневицького відділу прокуратури зізналась, що в її практиці то перший такий випадок. В обласній прокуратурі від коментарів поки що утримуються. Між тим, час іде, і з таким нічийним арештантом треба щось робити. Самому росіянину в Україні, схоже, ну дуже сподобалось. Подейкують, що колишній в'язень нібито навіть надумав отримати українське громадянство. Уже в травні закінчиться термін його екстрадиційного арешту. Що ж із маневицьким в'язнем буде далі, ми поцікавились в офісі генерального прокурора. Можливо, його надумають обміняти. Продовження цієї історії уже невдовзі. Олена Лищук для новин на часі.